Я бачу, гості наші вже в студії. Прошу до нас заходити. Я вас представлю так по черзі, поки що по іменах. Будь ласка, Надія, Тарас, Любов і Володимир. Я поки що по іменах, якщо можна. Хоча ви вже заслужені люди, і вас би здалося <laughs> і по імені, по батькові, і по прізвищу, і добрі, доброї ночі.
Добрий вечір.
Парола не міняється. <laughs>
Так, це такий наш дотепний.
Надюша, ми, ти добре, що сіла коло мене, ми якраз так контрастуємо чорне-біле, чорне-біле. Хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка.
Так, тільки маленький диван.
<laughs> Ну, е, я думаю, для передачі вистачить. Е, ну, Володя, ти найдальше, але ти нас най, е, найголовніший, може. Е, так сідайте зручніше якось.
Так, так.
Зручніше. Ну, я розумію, ми, у нас е, цей диван насправді не розрахований для такого гурту.
Ти глибше можеш.
Е, але я собі уявляю, якби це, допустим, Нана приїхали, і мені треба було б всю, всю танцювальну групу <laughs> запросити сюди.
А це якраз добре, це не традиційність. Нас так багато, а такий малий диван.
Ну, добре. Е, Володя. Володя Павліковський, я е, трошки на початку помилився, відразу е, перепрошую. Володя Павліковський е, це один із зачинателів, е, от з самого краю прошу показати, от так. Е, зачинателів нашої української, і я думаю, на той час теж нетрадиційної музики, вона з часом все-таки перетворилася на традиційну. А може і не перетворилася? От якраз оце і є, буде, є моїм першим запитанням. Володя, чи впевнений ти в тому, що, м- поки що ми загадково говоримо, я ще не представив твою групу, але чи впевнений ти в тому, що музика, яка звучить е- з-під ваших пальців, е- яку ви творите, не перетвориться, не перетвориться з часом у традиційну? От таке заочне запитання <laughs> поки що.
Ну, скажу чесно, що я був би навіть і радий, якщо би вона з нетрадиційної, ну, переросла, скажімо, в традиційну. Того, що ми би мали дуже багато послідовників.
Це ти в цьому впевнений?
Ну, я не впевнений, я би так хотів.
Ну, а зараз не будемо говорити загадками. Надюша, будь ласка, представ групу, як вона називається, що це є за група і так далі. Щоб я не помилився черговий раз.
Ну, наша повна назва – це є ансамбль солістів «Класик Модерн». Наш художній керівник, член Національної ліги композиторів України Володимир Павліковський. Наша скрипка єдина, неповторна, Люба Дейчаківська. Наш челіст Це така, знаєте, моя маленька слабість. Називається він Тарас Турянський. І я виконую партію бандури. Ще, на превеликий жаль, сьогодні з нами немає Володі Логвинюка, ударник, немає Валєри Шевельова, флейта, і також немає Ігора Дємінєва, акордеон, і Романа Гречка, кларнет і флейта.
Е, ну, ось таке коротке представлення. Ми е, <clears throat> давайте теж не будемо ламати, е, поламаємо традицію, вірніше, і не будемо е, сьогодні оперувати там заслужений артист там, е, і так далі, і так далі, і так далі. До речі, ми з Володею е, перед е, сьогоднішньою передачею на цю тему говорили, і Володя погодився, що, ну, можливо, в нас це не може поки що так швидко прижитися, але насправді людина робить тільки своїм ім'я, ім'ям в більшості е, своє ж ім'я, так чи ні, Володя? Ну, я б хотів, щоб ти хоча б в хвилині от цю думку е, нашим телеглядачам сказав.
Звичайно. Звичайно, <clears throat> що народний, заслужений, все-таки це треба заслужити в народу. А всі ці титули, нема там, скажімо, народний артист Америки чи там народний артист Франції і так далі.
Угу. Так, воно навіть вухо ріже.
Воно і ріже це.
Але народний артист України не ріже вухо.
А тут уже традиція. А тут традиція.